Для того, щоб підключити накладні навушники Bluetooth чи будь-які інші Bluetooth навушники до смарт-приставки, в першу чергу вімкніть саму приставку Smart або ваш смарт-телевізор.
Ну а щодо навушників, то на них є кнопка ввімкнення. Достатньо її натиснути. В моєму випадку відбувається сповіщення звукове, що навушники вімкнені, і також блимає індикація синього кольору. У вашому випадку може бути трошки по-інакшому, але це по суті нічого не міняє. Вімкнули ми навушники.
Після того, як ви переконались, що Bluetooth навушники підключені, смарт-приставка ввімкнена, на смарт-приставці в правому верхньому куті переходимо в розділ налаштування. Далі в цьому розділі внизу вибираємо підрозділ «Пульти дистанційного керування, аксесуари». Також тут може писати безпровідні з'єднання Bluetooth або інша назва може бути. Одним словом, треба знайти розділ, який би відповідав за Bluetooth з'єднання. Після цього відбувається пошук пристроїв, будуть знайдені ваші навушники, клікаєте по них. З'явиться інформація наступного змісту. Запит Bluetooth на створення пари. Вибираємо «Створити пару». Декілька секунд відбувається процес сам. З'являється інформація, що пара створена. В розділі «Пульти дистанційного керування» бачимо «Під'єднано». Що робити, якщо ви під'єднались, а згодом вмикаєте навушники і вони не працюють? Заходите сюди, скасовуєте створення пари і повторно створюєте пару зі своїми Bluetooth навушниками. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, обов'язково подивіться інші відео на каналі і підпишіться на канал.